Добровольче формування територіальної громади Житомир сформувалося на другий день повномасштабної війни двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Всі, кому не байдужа доля міста, об'єдналися і стали на його захист. Та більшість з них не мали належної підготовки. Тому, починаючи з перших днів, добровольці почали вчитися військовій справі.
Один із перших батальйонів, який в Житомирі отримав зброю. І можна сказати, що з цього часу ми зразу почали тренування, бо саме основне – це техніка безпеки і правила поводження зі зброєю.
Впродовж року командир добровольчого формування спільно з колегами шукали можливості для нових занять, щоб добровольці удосконалювали свої вміння та навички.
В нашому Д Ф Т Г ми м, плануємо і проводимо е, не- практично кожну неділю якісь заняття. Сьогодні у нас е, е, заняття по тактичній медицині. Как э, мы считаем, это, эти знания будут полезны как в мирное, нет, как в военное, так и в мирное время. Потому что, м, не дай бог, любая ситуация, наши ребята, получив сегодня ці знання, змогут оказать э, помощь себе, либо тим, кому вона буде потрібна.
Кожного разу це нові ментори. Цього разу громадська організація «Українська служба порятунку Поліс дев'ять один один» підготувала заняття по домедичній підготовці.
Що входить в сам курс? Це йде морфологія, це йде розбір з самого початку, де все про кров, про її властивості, все розказ... ми розповідаємо. Далі йдуть внутрішні і зовнішні кровотечі. На даний час не всі з собою можуть носити, наприклад, турникети або джгути, так? В них в більшості є підручні засоби. І наша задача полягає в тому, щоб навчити їх правильно ними користуватися, так?
Такі курси вкрай необхідні як для цивільного населення, так і для військовослужбовців. Слухачка курсу Олена, яка в цивільному житті займалася творчістю, приєдналася до формування на другий день війни. За цей час вона навчилася багатьом тактичним навичкам і, попри певний багаж знань, не пропускає нові.
Це дуже важливо, тому що надавати першу домедичну допомогу, мені здається, повинна кожна людина. Трапляються різні ситуації.
За кермом, коли їдеш, інколи буває таке, що йдеш по дорозі, бачиш, комусь стало погано, потрібно діагностувати, що з людиною трапилося. Ну, я вважаю, що ці курси дуже потрібні. І не тільки нам, я вважаю, і дітям також їх треба доводити.
Окрім теоретичних знань, слухачі відпрацювали практичні навички з евакуації поранених з червоної зони, з бронемашин та надання медичної підготовки на полі бою.
Ми показуємо на прикладі відпрацювання, як, як правильно евакуювати спочатку без доп. Засобів, потім з доповнительними засобами евакуювати з червоної зони, да, не піднімаючи голову. Все, потім в закінченні курсу проходить симуляція, де все, що вони за весь період навчилися, як правильно накладають турнікети, як правильно евакуйовують, вони будуть відпрацьовувати, ну, майже як в реальних умовах, але слава Богу, що не будуть пострілів.
Командир добровольчого формування пригадує, що коли почалася російська агресія, бажаючих захищати місто було багато. Нині частина з них захищають нашу країну на сході.
Коли почалася агресія, в наші підрозділи записались ті, хто був готов захищати нашу Житомирщину. На сьогоднішній день у нас є два блокпоста, на которых мы несем службу.
Приєднатися до добровольчого формування територіальної громади Житомир може кожен, хто любить наше місто і готовий його захищати.
Бути чи не бути очному навчанню школярів та дошкільнят в період з двадцять другого по двадцять четверте лютого у Житомирі вирішували декілька днів. Рекомендації від МОН організувати освітній процес в ці дні у дистанційному форматі були опубліковані напередодні. Сьогодні ж міський департамент освіти надав відповідь. Садочки працюють у штатному режимі, а в школах можуть обирати батьки.
Для тих батьків, які хочуть залишити своїх дітей вдома, можуть підключитися до формату дистанційного навчання. Ті батьки, які не мають можливості залишити дітей, чи є потреби дітям відвідувати наші школи, які вони відвідували, а тим самим, де забезпечена наявність безпеки в тимчасових укриттях, мають можливість відвідувати ці школи також в штатному режимі.
До питання підійшли, говорять у департаменті, гнучко, аби забезпечити потреби не тільки дітей, але й батьків. А також запевнили, хвилюватися немає причин. Керівник та кожний працівник закладів освіти дотримується визначеного порядку дій при повітряних тривогах та забезпечує безпечні умови перебування.
Безпека наших дітей Та працівників закладів освіти є головною метою, найголовнішим пріоритетом нашої діяльності. Тому ми робимо все можливе, щоб це питання було вирішено на користь наших дітей, які перебувають в наших закладах.
В укриттях, говорять у департаменті, діти забезпечені водою, їжею, медикаментами, є іграшки, а також працює психолог. А ось вищі навчальні заклади міста по-іншому підійшли до цього питання. Зокрема, Житомирська політехніка переходить у дистанційний формат.
Це рішення прийнято на основі рекомендацій Міністерства освіти і науки України та зважаючи на те, що для нас є важливою безпека учасників освітнього процесу. Можемо стверджувати, що якість освітнього процесу від цього рішення не буде втрачена, оскільки ми маємо великий досвід у побудові дистанційного та змішаного навчання. Ми для цього використовуємо як готові інформаційні системи, так і власноруч розроблені.
Дистанційне навчання у політехніці введено з двадцять другого по двадцять четверте лютого включно. Таке ж рішення прийняв і Ж Д У імені Івана Франка. А ось у Поліському національному університеті студенти навчатимуться онлайн лише в п'ятницю. Та у будь-якому випадку міністр освіти та науки Сергій Шкарлет закликав вірити в З С У, берегти один одного та разом наближати перемогу. Маленький Андрійко тільки починає ходити, однак вже має серйозні проблеми зі слухом. Вушка хлопчика не розпізнають звуки приблизно на вісімдесят відсотків.
Діагностували це десь близько шести місяців тому, і десь в цей час ми і звернулися до, до громадської організації. Ми звернулися до організації ЮНІСЕФ, нам порекомендували звернутися в Житомирську обласну адмі... ну, філію InTouch, InTouch Foundation, і нам люб'язно виділили апарат, і сьогодні ми його отримали.
Носити слухові апарати Андрійко має на обох вушках. Один придбали батьки самостійно, другий отримали сьогодні у рамках кроссекторального проєкту громадської організації InTouch Ukraine Foundation за підтримки ЮНІСЕФ. Вартість одного такого пристрою сягає двадцяти п'яти-тридцяти тисяч, тож для родини це є суттєва допомога.
Це апарат Бернафон Леокс, який відноситься до більш потужніших апаратів, оскільки моя дитина має зниження слуху вісімдесят-сімдесят відсотків. І будемо розвиватися, працювати, займатися з лікарями, сурдопедагогами, і ставати повноцінними громадянинами нашої держави.
Таких апаратів сьогодні передали сімнадцять для одинадцяти дітей з усієї області.
Із Овруча, із Черняхова, із Житомира, тобто різно специфічні. Для нас було важливо визначити дітей, яким це дійсно необхідно для того, аби не втратити слух.
Аби визначити, яким дітям такі апарати необхідні в першу чергу, залучалися спеціалісти з усієї області. Також оброблялася інформація від соціальних працівників кожної громади. З Олевщини сьогодні приїхала отримувати апарат родина Мельник.
Сім'я Ольги з весни, коли розпочалася війна, вибухи, перемістилися з міста Києва до нас на Олевщину. І помітили, що дитині тільки вона на, голос, на, на підвищені голоси або ж голосно звертається, реагувала. Вони забили в сполох, почали обстежувати в Житомирській лікарні, в Києві в Охматдиті. Бабуся плакала, мама теж нервувала, що проблеми з слухом.
Соломійці майже два з половиною рочки. І аби повністю не втратити слух, апарат потребує негайно. Тож така допомога є для родини дуже вагомою.
Дуже важливо, тому що дитина не чує, а охота, щоб почула. Все.
До Олевська родина приїхала у перший же день повномасштабного вторгнення і відразу почали співпрацювати з соціальними працівниками. Родин із дітьми, які мають проблеми зі слухом, у громаді небагато, говорить міський голова. Однак така допомога для них є першою.
Коли в нас з'явилася така можливість, щоб дитина отримала слуховий апарат, звісно, ми звернулися і сьогодні маємо таку прекрасну подію. Ми співпрацюємо з ЮНІСЕФ дуже щільно і плідно, і в нас і відкрилась точка спільно, і дуже багато нам допомагають і різні техніка, і одяг, і взагалі для того, щоб дітки займались і ігри різні. Тому ЮНІСЕФ нам багато дуже допомагає.
Отримали слуховий апарат і родина з Березівської громади. У сім'ї не одна дитина з інвалідністю, тому закупити такі прилади самостійно для них важко.
Я приїхала з сім'єю, в якій виховується троє дітей. З них двоє діти мають інвалідність, одна з них має інвалідність з по слуху. І е, спілкуючись з саме Наталією, з якою я приїхала, на запитання, чому, ну, чому, чому саме її обрали, вони сказали, що це був запит від медицини. Напевно, це з їхнього подання ми знаходимося тут. Ми навіть і не знали, не уявляли, але таке гарне запрошення, це буде нагода для сім'ї, це буде допомога для сім'ї.
Переважно слухові апарати отримали діти від нуля до п'яти років. Окрім цього, родини також можуть звернутися до фахівців, аби налаштувати та пристосувати пристрої під потреби дитини.
Сьогодні а, три сім'ї відвідають центр слухопротезування «Все для вуха». Він називається, знаходиться в місті Житомирі.
Але всі інші сім'ї з дітьми, які сьогодні тут знаходяться, вони також мають, матимуть таку можливість, просто в інший день вони відвідують відповідного сурдолога.
Благодійники передають слухові апарати малюкам Житомирщини вже не вперше. Станом на зараз забезпечено близько тридцяти дітей. Однак потреба набагато більша. На обліку в обласному сурдологопедичному кабінеті перебуває понад триста п'ятдесят дітей із втратою слуху третього-четвертого ступеня. Тож на цьому зупинятися організатори не планують. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Композиція дев'ятнадцять сорок чотири – це перша пісня Євробачення, яка містить текст кримсько-татарською мовою. Сьогодні вона лунала у Житомирській музичній школі імені Святослава Ріхтера, де відбулися заходи до Дня кримського спротиву російській окупації.
Це захід, який солідує наш народ український з кримськотатарським народом. У нас є спільний ворог. І сьогодні ми пліч-опліч боремось за право повернутися в Крим і зробити Україну нашу вільною, незалежною. Тож разом, звичайно, до перемоги. І ми переможемо обов'язково.
Організатори заходи кажуть, ми не маємо права забувати про трагедію кримського народу, особливо зараз, коли Україна бореться за вільне майбутнє.
Сьогоднішній спротив, історія кримськотатарського народу – це історія і минулого, і сьогодення. Тому я вважаю, що обов'язково ми маємо згадати і про ті трагічні сторінки, коли все починалося від депортації і до сьогоднішнього дня.
Той трагічний день пам'ятає кримський татарин, який нині проживає в Житомирі. дві тисячі чотирнадцятий став роковим у його житті.
Я виїхав звідти в травні і приїхав сюди в день голосування, проголосував за президента і залишився тут. Пішов у військкомат і звідти вже на фронт. Попасна, Бахмут, Слов'янськ, Соледар.
Щоб підтримувати кримських татар тут, в Житомирі та в Україні в цілому, Ісмаїл створив громадську організацію. Чоловік розповідає, у Криму залишилася старенька мама та племінник. Про те, що син став на захист України, жінка змушена приховувати, щоб зберегти власне життя.
І знову-таки не залишають її в спокої. Приходили з обшуками озброєні працівники спецслужб, шукали мене. Вони отримали недостовірну інформацію, цілою командою приїхали, перевернули увесь дім, шукаючи мене. Мама сказала, що я в Україні працюю таксистом.
Викладачі музичної школи підготували концерт, який не залишив байдужими нікого, особливо людину, чиє коріння сягає окупованого півострова.
Дуже класний захід. Відверто скажу, я розплакався. Велике усім дякую.
Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
Пропонують восьме березня скасувати, а зробити День української жінки двадцять п'ятого лютого на день народження Лесі Українки. Як вам така ідея?
Дуже гарна ідея. Вважаю, що це дуже правильно. Ну, бо все-таки Леся Українка – це жінка українська, а не за стародавніми звичаями відмічати це восьме березня.
Ну, у нас багато видатних жінок.
Ну,
Ну, Леся Українка вона зробила великий вклад в історію української літератури, зокрема. Тому я вважаю, це досить файне рішення. Я сподіваюся, що Верховна Рада все-таки ухвалить цей законопроєкт. двадцять п'ятого лютого буде Всеукраїнський день жінки. Це буде дуже добре.
Ну, я вообще не считаю, что нужно отмечать день, день женщины восьмого марта. Зачем? Такая женщина должна быть каждый день женщиной.
Хай буде, а що воно мені? Я жінки буду поздравляти восьмого, а якщо раніше, і буду і тоді поздравляти. Нове Різдво зробили сьомого, двадцять п'ятого. Будемо празднувати і те, і те.
Тобто ви готові святкувати двічі?
Да.
Зараз, коли військовий стан, мені взагалі складно дати відповідь на це питання, бо зовні ще якось ми тримаємось, а всередині, ви знаєте, не до свят. Ні восьмого березня, ні двадцять п'ятого лютого.
До восьмого березня скасовування не дуже добре. Чому? Ну, бо то традиційне свято, то, по-перше, міжнародний день, я не знаю, чого його збираються скасовувати, але там же законопроект на три свята. За ті два я за, саме за восьме березня ні.
Я думаю, що як був день восьме березня, то і хай так залишається.
Я люблю Україну і українську мову, а то не наше, не наше свято восьме марта.
Поки немає у мене такої чіткої відповіді, я хочу це просто знати, що у нас буде мир, перемога, а всім жінкам вважаю, щоб дарили квіти поза межею свята.